Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Сьогодні ми розглянемо рідкісний дебютний варіант, в якому є дуже гарна комбінація. Отож, білі починають Е4, Д5, скандинавська партія, ЕД, ферзь Д5, кінь С3, атакований ферзь, популярний хід ферзь Д8, а також ферзь А5. Тут білі переважно грають кінь F3 чи D4, солідні ходи. Але якщо ви хочете збити суперника з пантелику, є дуже рідкісний хід B4. І це називається гамбіт Леонгардта. Цей дебютний варіант розробив німецький шахіст Пауль Саладін Леонгардт. Атакований ферзь. Чорні можуть і не бити пішака, наприклад, відступити. Білі розвивають фігури, Е6, атакований пішак, А3. В білих тут краща позиція, перевага в розвитку, білі захопили більше простору на ферзовому фланзі, білі готові зіграти d4 по центру. Головний варіант – чорні приймають жертву пішака. Це за чорних найкращий хід. За білих далі найкращий хід тура b1. Білі пожертвували пішака, щоб активізувати свою туру. Якщо чорні грають ферзь а5, де ферзь стояв раніше, тоді є сильний хід тура b5. І куди грати ферзеві? Єдиний хід ферзь а6. Але це навпроти білого слона. Дивно, але в білих немає зараз комбінацій, щоб десь турою дуже вдало відскочити, виграти ферзя. Білі покращують свою позицію, d4 поставили пішака в центр. Чорним далі необхідно розвивати фігури, але враховувати, що десь може бути і комбінація. За чорних трошки кращий хід ферзь d6. І білі грають кінь f3. Ось білих перевага в розвитку. Повернемося трошки назад. В білих є хід кінь b5. Взагалі це не дуже хороший хід, але тут є ця дуже сильна комбінація, дуже гарна комбінація. Білі атакують пішака, може бути вилка. Чорний ферзь, на нього можуть атакувати білі фігури, тому чорні грають ферзь а5, самий популярний хід, згідно бази даних. Захистили пішака. Далі білі грають слон c4, розвинули слона. В цій позиції в чорних є кілька хороших ходів. Кінь c6, кінь f6, пішак e6. Все це хороші ходи. Але найпопулярніший хід з великим відривом – це хід c6. І це дуже поганий хід. Зараз хід білих, подумайте.
Чорні зіграли c6, щоб вигнати білого коня. Але в білих є комбінація. Правильний хід слон f7. Жертва слона. Чорним краще цього слона не бити. Зіграти король d8, білий кінь атакований, він відступає. Ця позиція краще в білих. Кращий розвиток, чорний король вже втратив рокіровку. Що ж буде, якщо чорні поб'ють слона? Чорні б'ють слона, знову найпопулярніший хід, дуже сильна помилка. Тоді в білих є хід ферзь h5. Шах, і білий ферзь розташований на одній лінії з чорним ферзем. Наприклад, чорні грають g6, атакований білий ферзь, кінь d6. Чорному королю шах і наступним ходом білі б'ють ферзя. ЄД, ферзь а5. Ось білі виграли ферзя. Ферзь проти двох фігур, але велика перевага білих. Наступний варіант: чорний король грає Е6. Це гірший хід. Кінь d4. Так білі виграють ферзя і буде ферзь проти однієї легкої фігури. Наприклад, чорний король грає на f6, і кінь поки не може оголосити шах. Білі продовжують атаку. Слон b2. Слона розвинули з темпом на велику діагональ. Е5, слон Е5. Король Е7. Зараз хід білих, в них є кілька сильних ходів, але ви подумайте. Найсильніший хід – це кінь c7. Проста загроза, атакуємо туру. Але дві головні загрози – це ферзь Е8 буде мат. І також білий слон загрожує десь відійти шахом, і білі поб'ють чорного ферзя. Тут білі виграють. Повернемося на початок, короткий підсумок. Е4, d5, скандинавська партія, ферзь d5, варіант ферзь а5, b4. Рідкісний хід, але цей варіант застосовували і Ласкер, і Капабланка. Тобто так можна грати. Ферзь b4. І якщо ви граєте проти сильного суперника, то я рекомендую хід тура b1. Пожертвували пішака заради ініціативи. Але якщо у вас суперник не самий сильний гравець, то можна спробувати зіграти кінь b5. Тому що чорні тут дуже часто помиляються і є виграш ферзя. І все. В дебюті білі виграли ферзя. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!